Створення плану перспективного розвитку територій – завдання для всіх губернаторів, поставлене президентом ще в минулому році на одній із нарад Ради регіонального розвитку. Запорізька область із завданням впоралася. І на сьогодні документ схвалений президентом країни Петром Порошенком. Необхідність такого планування на найближчі 3 роки активу Приморського району пояснив глава області Константин Бриль.
Близько 300 об'єктів, які у нас знаходяться, знаєте, як пам'ятники безхазяйственності. Це ті, хто починали будувати, незрозуміло, які проекти будували, незрозуміло, які гроші туди повкладали, стоять ці пам'ятники і досі. Для того, щоб це було впроваджено нормально, для того, щоб починали будувати і на протязі одного, максимум 3 років ми закінчували, нам повинно було зрозуміти, які потреби у населення в першу чергу, які джерела фінансування, для того, щоб ми могли планово планувати і Державний фонд регіонального розвитку, і соцеконом, і обласний бюджет, державний бюджет, для того, щоб все це робити планомірно. Ми таке зробили.
Крім того, при розробці плану перспективного розвитку Запорізької області були позначені основні проблеми, вирішувати які керівництво регіону має намір в першу чергу. Насамперед, це дороги, медична і освітня галузі. Одна з найголовніших проблем – відсутність питної води в деяких населених пунктах.
На перших місцях, скажімо так, проблемні вопроси, які, в принципі, як завжди на всіх територіях, це проблема логістики, це дороги. І я по дорогам коснусь окремо. І те, що стосується Приморського району, які плани Запорізької області взагалі. Друге місце, третє – це освіта, медицина. І саме головне, яке для нас, для Запорізької області, я не розумію, чому за 27 років така ситуація, але це водопостачання. Програма «Питна вода», яку ми затвердили на обласній раді, і ми хочемо, щоб цю програму, підпитка цієї програми фінансово була з усіх джерел фінансування, підключаючи наших народних депутатів на місцях, для того, щоб у нас на території Запорізької області більше не залишилось населених пунктів, де немає води або вода не відповідає той якості.
Окрему увагу Константин Бриль приділив питанню доріг.
У нас на території Запорізької області є 3 види доріг. Дороги державного значення – це 1700 кілометрів, за яких відповідає Укравтодор. В прошлому році ми зробили дуже багато в цьому напрямку, це зробили трасу Запоріжжя-Дніпро, це більше 500 мільйонів. І почали, я думаю, навіть сподіваюся, що в цьому році ми завершимо, це Запоріжжя-Маріуполь, це дорога життя. Почнемо з участка Розівський район, Більмакський район, це сама розрушена ділянка, це близько 500 мільйонів, те, що нам держава дала. І по першому півріччю Президент підтвердив і прем'єр, що нам добавлять ще суму для того, щоб ми цю трасу закінчили зовсім.
Якщо проаналізувати по Приморському району, у 2017 році на місцеві дороги було виділено 1 мільйон 400 тисяч гривень, в 2018-му – 15 мільйонів і у 2019 році планується виділення близько 17 мільйонів гривень. Сума по районам розподіляється за формулою, в залежності від протяжності доріг та приблизної вартості обслуговування одного кілометру дороги. Що стосується доріг місцевого значення, в пріоритеті, як і раніше, дороги соціального навантаження, тобто під'їзди до садків, шкіл та медичних установ. Проблемою залишаються дороги територіального значення, в області їх 800 кілометрів.
Стратегічне завдання в державі – це дороги державного значення між обласними центрами. Як я вже казав, це Запоріжжя Дніпро зробили, Запоріжжя Маріуполь доробимо, і Василівка Бердянськ ми наполягаємо, щоб це було в першу чергу. Потім дороги місцевого значення, те, що я вам казав. А територіальні дороги, чому з ними така катаклізма і чому до них в цьому році не дійде руки? Тому що територіальні дороги у нас в Запорізькій області 700 кілометрів, їх теж мають постановою Кабміна передати нам на баланс. Але коли ми збирались в Києві, то всі губернатори виступили з однією пропозицією. Каже, ми згідні прийняти цю наречену, але з приданим. Ми не можемо брати невесту просто так. Кажу, якщо ви дасте нам фінансове супроводження, тоді ми їх заберемо. Практично всі губернатори висказались з цієї пропозиції. Як місцеві дороги. Нам передали, але, будь ласка, і фінансове супроводження.
Всі ці фінансові вкладення в території стали можливі в першу чергу завдяки реалізації реформи децентралізації президента України. Тільки за останні 2 роки в Приморському районі була реалізована достатня кількість проєктів, що доводить ефективність реформи. Та найбільшу підтримку держави та області відчувають громади, в яких вже як 3 роки поліпшується соціальна сфера. Проводяться ремонти в школах, садочках, будуються нові соціальні об'єкти, наприклад, як в Приморську, центр надання адміністративних послуг. А найголовніше, як зазначив Костянтин Бриль, це вирішення питання із Госдержгеокадастром. На сьогодні 36 громадам Запорізької області вже передані повноваження розпоряджатися землями, в тому числі за межами населених пунктів.
І покажіть мені хоч одну громаду в Запорізькій області, у якій фінансові показники менші, ніж до об'єднання. І ті, що 3 роки назад об'єднались, ми бачимо там і дороги, і освітлення, і дитячі садки, і футбольні поля, і все інше. І ми далі будемо нарощувати цю роботу. І ми прекрасно розуміємо. А саме головне питання в об'єднаних територіальних громадах, ви пам'ятаєте, 3 роки назад я от яку територію не об'їжджав, завжди везде був конфлікт один – це з геокадастром.
Президент пообіцяв, ми передамо повноваження громадам, і ми це зробили.
Обговорюючи реформу децентралізації, глава області озвучив подальші етапи її реалізації.
У 2019 році пройде не то, що силове, я б не сказав так, а адміністративне об'єднання. Тобто, вибачте, але всі ми будемо переходити на одну форму державного управління. Не може бути двойних бюджетів, все інше, тому що при об'єднаних територіальних громадах є громада, є бюджет України. На цьому шляху не буде ні губернатора, ні глави адміністрації, прямі бюджетні відношення.